Коротше, я сьогодні жорстко психанула. Значить, я хотіла зібрати волосся, а лишити такі дві прядочки. І я їх лишила, і вони були неоднакової довжини. І я подумала, я хочу, щоб вони були однакової довжини. І я так натягую, і так чик, відрізаю, і бачу, що вони знов не однакової довжини. І я відрізаю ще й другу. І я просто дивлюсь, як вони були от посюди. Зараз вони отут. Щось, по-моєму, я трошки психанула, ні? Ну, окей, буду так ходити, а що? Може, це так задумано, а може, це так модно, знаєте? Колись з Йоландії теж всі ржали ця з Діан тут, з її чолки дебільної і прически дебільної. А потім що? А потім мода на це почалась, потім всі так почали ходити. І нікому вже не було смішно, знаєте. Ага. Хі-хі-ха-ха, от вам і хі-хі-ха-ха. Окей.